Добрий ранок, банда. Ще нема 6 утра. А я вже збираюсь, як ви думаєте, куди? Оце ж червоне здання, це біля моєї роботи по цю сторону. Ну там, то есть через дорогу. Це тут я роблю. Воно там мої контейнери, якщо вам видно звідси. А ні, ми вже як ці італіянські українці, чи українські італіянці, чи італіянці просто. Їдемо в 6 ранку займати очередь, щоб в 8 отримати талончик, щоб в 9 щось забрати. Ах, як мені це нравится. Ну, надо, значить надо. Рассветы и туманы. От мусора пристроїлись, да, козли? Дивіться, які у них тут пейзажі зранку. Отак завжди. Сховався. Типа замаскирувався. Замаскирувався під зонтиком, подушка, кроссовки. Ну, все як положено, цивільна людина. Охрана воно далі. Цілий штат. Тут отак красиво в одну сторону. А з другої сторони дивіться. Отут мені взагалі нравится. От же ж раніше, да? А вміли вони робити. Ё-моё, на кожну деталь можна уділяти не одну минуту времени, знаєте, щоб роздивитися і повосхищатися тим всім мастерством колишнім. Ех, і сучасних, Бог зна що, звісно. Тут сама вивіска тільки чого стоїть, що ні? Дивіться, яке гарне кафе «Балкон» зі сцикунцями малими. Над дверима висять. Ну, прикольно. І це ж видно, да, що цим воротам уже скільки років. Ну от все-таки в цемент оце воно додають якийсь вулканічний, мабуть, ту пыль чи що, да?
Та ні, самый обычный кирпич, дивись, просто.
Ні, а зверху цементна якась та, ну.
Ні, ну это мрамор, скоріше всього.
А. Ну воно навіть тріщить, тріщати, ти ж бач, починає, воно тільки-тільки ось.
Ну так це ж, мабуть, 15 век, не менше.
Ну.
Або 16.
Колян, я тобі знайшов об'єктик, диви, мозаїчку треба перестелити. Тут 17 кілометрів, небагато. І потолки гіпсокартоном натягнути. Ти представляєш, як це раніше заморачувалось?
Так глянь, яка вона мелка.
Так я ж оце ж кажу, що подивись, наскільки воно. А шви, хай Бог милує. Хто так, <laughs> хто так строїть, хто так кладе?
Плитка крива.
Любиме выражение нашого Гоші було. І це також, щоб ти понімав, кінця краю немає.
Выражение.
Таке, да, цього Бруно Каталана.
Ага, жизнь потрепала його, конечно.
Нещасно.
Частично, я би сказав так, 50 на 50. Ех, не, ну да, тут бенісімо.
А бачиш, вот такі вечірні украшення не знімають, то есть тут Тут вечором горить.
Да. А ось диви, самий дебільний банк в Італії мій оце.
Унікредит.
Да.
Ти його не рекламируй, не банк, який постійно карточки блокує.
Ага. То він зберігає мої гроші у зберігательній касі. А, отам вверху, диви, вони всі. Йо-моє, я отсюда не достану, наверное. Хто на красный свет переходить дорогу? Мусора, понятное дело. Короче, от що мені нравится тоже, що ви ніде не міняєтесь. Вас ото як одна мама родила, потім розкидала по всьому світу. Ви ще ті.
На тебе так подивилися, ага, остановилися, ще сказали, що Знімає.
Знаю. Знаю, що я просто знаменитий, хочуть сфоткатись. Знімлю, покажу, як виглядить рішала тут. В кроссовках, брюках і в кепке KFC. <laughs> Решає вопросы. Дед тут вообще такий шухерний так. Ти стій, ти заходь. В общем. Сейчас я вам расскажу. Значит, в 6 часов утра вы приезжаете сюда, чтобы в 8 утра получити, ну, заняти очередь, щоб получити апунтаменто на 10:30, щоб вистояти до 11 часов утра, чи до пів дванадцятого, да? Чи, ну, це, щоб получити <laughs> апунтаменто на 26 число. Короче, жопа, в мене зараз нога ця відвалиться, півдня простояли в очереді, щоб нам дали бумажку.
Так я встала в 5:30 утра сьогодні. Це вообще.
Так і я ж так само. Це для того ми до обіду тут просиділи, щоб нам сказали, що, короче, два рази брали бумажки, два рази в очереді по 2 часа були, щоб взяти бумажку
На 26 На 5 часов вечора.
на 26 Да. Ну зато ми вже прийдемо з усіма бумажками точно. Всією сім'єю прийдемо получать.
Дітей, внуків, всіх соберемо.
Да. Ах. Написано: две дамы да по 5 литров на лицо. Ну да, якраз я думаю, так, щоб ушатало на глушняк, то якраз воно то, що треба. Чуєте, я це що думаю? Кажу Крістіану, махаємося, я йому старі лакости свої, а він мені Луї Вітони свої нові. А розмір можете не сомневаться, у мене у 40-літнього дядьки вже цей 43 нога, а в нього 44, 43-44.
Хорошо смотрится.
Конечно. Найки від Louis Vuitton чи наоборот.
Та це, ну, ви знаєте, що буря була та піщана, бо у нас Крістіан вже другий раз сам їсть. А я вам зараз прикол розкажу. Це ж. Альона каже: "Чуєш, ти вже здоровий дядько, йди, каже, спать в свою комнату, вже привикай". Ну, у нас якби там і не було з цим проблем, щоб він там не спав сам там чи те, але ну просто як вони з мамою вдвох вдома, ну з Альоною, то есть він спав з нею в комнаті. Кровать велика, не це. А це Альона каже: "Все, надоїло, каже, давай вали до себе". Ну, дитина пішла до себе в комнату. Вона проснулася зранку і забула,
Що дитині треба їсти.
що дитина десь не в бабушки чи ще десь. Да, і не оставила йому їсти. А потім, каже, в 12 часов дня на роботі вспомнила, що це ж дитина спала в себе в комнаті. Але він сам себе накормив наконец-то. От молодець. Ну це прям золото. А що це ти мені оце пиво привезла?
Оце пиво, да, артіджанале називається.
Ага. Надо буде попробувати. А приїхали малу пооб'їдати, що нам делать? У нас ж є пару часов времени, ще поїдемо ще десь в очередях постоїмо, а поки ми приїхали покормити Крістіана і самі щось поїсти. Ех. Отак от у нас. Офіціант, прошу.
Спасибо.
Нашого це, депутата нашого. Сеньора депутата.
Signorino, buon appetito.
Vai, mangia. Ант.
Vuoi mangiare?
Eh sì.
Ma da sdraiato o da seduto? Con la birra o senza?
Birra, birra.
Con la birra?
Eh, sì.
Buon appetito.
Grazie, ragazzi. На маминих то відео вже є там і неоднократно, а на мому я не помню, щоб було. Це ж гордость моя. <laughs> Мій Ростик ушатав мопеда так, що аж поршень посинів, верніше палець в поршневі. Це гени пальцем не розмажеш. <laughs> Це о, весь в дядю, я вже любитель. Да, любитель ушатувати мотори в такий кізяк, що воно аж прилипає одне до одного, кольца прилипають до циліндра. Отак от. Ну що, одна часть плана выполнена. Тепер їдемо щось з ногою робити, мабуть. Нам на 5 часов.
Головне до врача не попасти ще на прийом, бо сьогодні виходний кончиться вже.
Я мамі показую, кажу, люблю іноді заходити до себе в студію, знаєте, ну там доходи, аудиторія, це ж я, ну, все ж теж дивлюся, хто в мене тут. От, ну тут нічого якби особо не міняється. Ну, трохи додавалось цих малолеток, моїх любимих дівчаток, воно 65 плюс. А отут я вообще в шокі був. У мене завжди було менше 10% чоловіків, а все остальне дівчата. Дівчата, що таке?
Ого, я не поняла, мужики перещеголяли.
Да. Чи це в мене нова аудиторія, ТЦК? <laughs> Почали мене дивитися. Дякую за просмотр, дякую.
Да.
О, а
Тебя разыскивает Украина.
Та хай разыскивают. А так то все нормально. Все хорошо, идем ко дну.
Деньги покажи.
Доход хотите посмотреть? Хорошо, це за скільки це?
Да, давай. За 28 дней, да?
Давайте за 90.
А давай, Подожди, общий покажи.
Побагато. Ось все.
Боже, 82 євро Слава заробив і 47 копійок.
Да, и еще 2 дня в обработке.
Так, подожди, ти ж коли могрич будеш виставляти?
Я покажу, я скажу.
Ну, все,
Ми ж рішимо разом, що ми будемо з цими бабосами робити.
Ну,
Ну, в принципі, я вже рішив. Осталось тільки потратити.
<laughs> Так дивись, яка в тебе крива пригаюча.
Угу.
Вообще, скачки туди-сюди.
Угу.
Ну все, ждем. Non c'è né shampoo né acqua, nulla. Це Італія.
Да, в таку жару ненадолго нас хватає. Ну нічого, зараз ми потихонечку туди минут 40 прогуляємося, потім назад минут 40 і підемо робити рентген, чи то як його вже звати. А тут така от красота. Парусник, ну правда, на моторі виходить на глибину. Але ось.
Потім же ж, наверное, і таке парус.
Ну, конечно, вітер є, чого ні. Так, ну і тут опять же все. Весь центр Италии, плитка, колян, надо переделать. Решили поменять цвет. Фух, ох и шмалить, мама дорогая. Фух, жара. Ось все, располагайтеся, бомжары. Да, моя верхняя койка. Решили погулять, но прогулка наша закончилась, не начавшись, скажем так. Сейчас я дойду туда до кінця тінька пізніше, дошкандибаю, знімлю вам пару красивых видео. И хорош. Жарко сильно, жарко. Не, ну сейчас як подув ветерок, то можно сказать, и жить захотел.
Мама, я оце не знаю, тобі треба було взяти скрипку, Саші кепку і ці танцювальні його ті кросовки з моргалками. Юля під музику б вишивала щось із бісера і все. І заробляли б мені б на бабло на.
Ми тебе посадимо на кайф, там косички плетуть, а ти
А Саня буде танцювати. Да, а ти будеш на скрипці грати, а я буду гроші збирати. Верніше тратить потім, коли ви назбираєте.
Сама тяжка робота.
Да, мені саме тяжеле, як.
Гроші будуть збиратися в футляром скрипки.
Да.
Там він великий, там буде багато.
Ні, я просто саме тяжеле візьму на себе, ото, знаєте, а то ви ще поправитесь, понакупляєте собі всякого. Да, а так я вже, ладно, що мені. Мені вже терять нечего, я вже. Платний пляжик з хлоркою ось. Запах аж сюди стоїть. І це люди тут відбілюються. А я не знаю, ми поїдемо по-любому в аквапарк в цьому році, але знаєте, яке расстройство, коли ти загораєш цілий місяць, розумієш, що ти робишся вже такий шоколадний-шоколадний, і потім приїжджаєш в той басейн за півдня, да, і тебе змиває, ну, скажімо, до заводських настроєк змиває все з тебе. Ну тут красиво, звісно, все тут красиво. Тут. А це ви поняли, звідки Юлю принесло? Воно звідти, з того горба. Це її вітром надуло сюди, чи течением принесло в Геную. Это я вам так скажу, ми удачненько зайшли на парковочку. А це парковочка самого великого, ну майже, наверное, да, самого великого в Генуї, Еселунго. І зараз ми зробимо закупка чек, чи як воно. Подивимось, що тут є, чого немає. Типа
Молода варена картошка. Морковка.
Морковка, бурячок.
Вот это, Вот эти оливки вкусні. Ну, так як ви не їсте, вот это вот поджарки, самі вкусні оливки.
Юля їсть, я не їм.
Юля їсть. Ну, вот это
В общем, ціни. Я вам скажу, що що-то є дешевше, що-то є дороже, а в середньому, ну, одне і те саме. Оце плюс-мінус 3 євро ці супи готові. От. Цибуля тут рубль 50, у негрів по рублю. От. Картошка дешевше, ніж в Екомі, ну, дорожче, ніж в Лідлі. В общем, нормально. Тут можна теж щось. А, є буряк свіжий, є петрушка.
Свіжий, да.
А я включив стабілізацію вам, так що не кажіть, що в мене руки трусяться. Тепер будемо.
Да? І що в тебе тепер відео ровненько?
Ну, ось я бач, мотиляю телефоном.
Ну, это мы не на самом верхнем этаже, это мы на втором этаже.
Да, є ще этажи повыше.
Так що йдемо сюди, да?
Да, йдемо подивимося щось, красоту якусь. Да, отут действительно так от, знаєте, комфортно, по-домашньому. Ти бачиш, ну, у них там точно вид, море, все, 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 тут сейчас стройка яка. І внизу такой стандарт, Генуя, суета, асфальт, кипиш, супермаркети. І хопа, і релакс. Релакс, релакс, релакс. Пейзаж, пейзаж, пейзаж. Краса, краса. О, оце архітектура, оце я розумію. Даже з усіма із'янами, які є на сьогоднішній день, там полуполомані балкони, там всякі там підмазано, там за це колони вже грязні, там вирішили. Але таке, якщо пороздивлятися. Странно, що. А, кажу, хотів сказати, немає цих, як вони називаються? Візитної карточки цієї Італії чи Генуї, цих ставній. Як вони правильно називаються, мама? Ну, ці дерев'яні, желізні, пластикові. Ви поняли, за ці решетки. На тих вікнах нема, вони, оказується, ще з тих времен.
Это и есть ставни.
Виїжджають.
Просто выезжают.
Да, я ж кажу, що показалось, що в цьому домі нема, думав, ага, по-багатому здесь. Класс. Подытожим <laughs> сегодняшний день. Наконец-то лёд тронувся. Зробили це еко, ну, в общем, еко там якесь рентген той. І ця тьотя каже мені: «Хулі ти, дебіл, либишся? <laughs> Тут, каже, нічого смішного нема. Ты зародил какое-то непонятное новую жизнь у себя в ноге». В общем, що дальше надо робити? Более глибокий. Ну, то есть, хорошого нема нічого, каже, нехрен улибатися. По-любому треба різати там цей, але треба предварительно зробити Там, ну, в общем, ще якийсь більш углублений аналіз, соответственно, більш дорогий, але чуєте, ребята, ви давайте, наверное, той, мене не розводіть на бабки.
Томограмму.
А, ну і що саме головне, даже за гроші ми просиділи,
Півтора часа.
Нам треба було на 5, ми прийшли в пів п'ятого, а запустили мене аж в 6,
Ну, считай, пів сьомої.
В пів сьомої, да. 2 часа просиділи, прождали. Ну, бачите, добре, що все-таки, як то кажуть, пішли вже не зря. Вже з завтрашнього дня почнуться всі ці движухи, оказується, то ной не ной, треба було все-таки раніше обращатися і щось починати робити. Ну. Ех.